Всім привіт, я в А Т Б, це солодкі полички. Знижки з двадцятого по двадцять шосте листопада. Так, знижка на еклер французький фірми Тарта у наборі п'ять штучок. Тістечка заварні. Так, а що тут ще є? Тут є без знижки ось такі еклерчики кругленькі, профітрольки фірми Вацак. Зі знижкою торт нонпарель пінчер з вишнею. Хто пробував, кому подобається? Так, є також без знижки торт нонпарель чизкейк солона карамель. Є тортик фірми Тарта Коко Банан Кейк. Банан, шоколад двісті сімнадцять гривень. Без знижки торт фірми Тарта Snow Cake триста дві гривни майже, тут чотириста двадцять грамів. Також без знижки торт Toffee Milk від фірми Тарта чотириста п'ятдесят грамів двісті двадцять чотири гривни. Торт без знижки Red Velvet, червоний бархат, триста одна гривна. Торт без знижки грильяжний фірми Тарта Делюкс двісті дев'яносто шість гривень. І зі знижкою торт празький бісквітний з вишнею фірми Тарта. Порційний. Так, і торт празький порційний, просто празький, без всяких там доповнювачів, зі знижкою. Ось він такий. Фірма Тарта. І ось його ціна. Також знижка на легенди Києва, але його вже розібрали. Кажуть, що він нічим не гірше за рошеновський київський торт. Так, є ще торт фруктова феєрія, але він без знижки, але він дійсно смачненький. Так, знижка на торт від фірми Вацак медова ягідка. Без знижки торт Джаз сто дев'яносто гривень. Без знижки торт Velvet Cherry з вишенькою чотириста двадцять п'ять гривень фірми Вацак. Зі знижкою торт фірми Вацак Velvet чор... чорносмородиновий триста тридцять три дев'яносто, якщо у вас нема карти А Т Б, і триста сімнадцять, якщо є карта А Т Б. Без знижки торт фірми Вацак Velvet Orange з апельсинкою чотириста п'ять гривень. І без знижки ось такі Ось такий тут порційні шматочки асорті, п'ять шматочків. Тут рейнбоу, медовик, медовик е, зі смаком халви і торт Red Velvet. Таке щастя двісті дев'ять гривень, шістсот грамів. І ще є без знижки торт Вацак Рейнбоу. Дивіться, які в А Т Б підкрадулі прикольні. Це типу кімнатних тапочок. Ось вам покажу, яка тут подошва. Такі м'ягенькі, зручненькі, тільки їх треба міряти. Тут невисокий підйом. Є ще синій колір і коричневий. І ціна. Це промгрупа з двадцятого по двадцять п'яте листопада в А Т Б. В А Т Б на промгрупі ось такі носочки. Тут міху стільки, вони такі теплющі. Холод не страшний. І подошва з такими штучками. У трьох кольорах. І ціна дев'яносто п'ять гривень. Є отакі дощечки у двох кольорах. Доволі такі міцні, міцний пластик, класний. Виробник Туреччина. І ціна сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий салатник. На промгрупі сорок вісім гривень. Гарненько так виглядає. Можна для перших страв, можна як салатник. Глечики, що хочеш. Ножі, дощечки. Ось такий набір ножів фірми Вейнер сто гривень. Ось така сковорідка, діаметр двадцять сантиметрів. І що радує, що виробник Туреччина. І ціна двісті сорок дев'ять гривень. Є ось така спецовниця у двох кольорах кришечки і ціна двадцять три гривни. І виробник Україна, до речі. Одеса виробляє. Угу, бачили?
Ось серветки для прибирання універсальні, сорок вісім штук в упаковці, вологі. Ефективне поглинання, Фрекенбок. Ось ще є такі теж Фрекенбок, теж вологі для скла і зеркал. Тут вже тридцять шість штук. І ціна сімдесят гривень. Ось такі кухонні рушнички, розмір сорок п'ять на шістдесят, виробник Україна. У трьох кольорах. І ціна сорок п'ять гривень. В А Т Б ось на промгрупі такий короб для зберігання речей. Доволі вмісткий, таке дно в нього тверде, каркас всередині. І ось дивіться, я зараз поставлю літр масла, щоб ви приблизно бачили, який він. Бачите? Масло там утонуло, ще багато місця. Так, і розмір його п'ятдесят на сорок і на двадцять вісім. Ось так він виглядає, виглядає у складеному вигляді. Тут таке прозоре віконце, тут теж розстібається. І зверху, бачите, теж розстібається. Ручка з цієї сторони є і з цієї. Так, ось так в складеному вигляді. І ціна сто дев'яносто дев'ять гривень такого. Гарно виглядає так. Ось такий глечик фірми «Іділія». Це український виробник. Бачите, он штрих-код чотири вісім два, це Україна, щоб знали. два і п'ять літри. У цьому магазині в одному кольорі. Так, двісті сімдесят дев'ять гривень. До речі, в А Т Б на промгрупі є серія книг про мишеня Тім. Дивіться, яка вона всередині. Такі яскраві ілюстрації, цупкий папір. І це, мабуть, навіть вся серія. Я не знаю, скільки серій, е, книг в серії, але тут різні назви є. Боїться йти до лікаря, хоче все робити самостійно, перше Різдво, не хоче їхати в подорож, дуже сердиться, святкує день народження, не бійся, мене ображають в дитячому садку. І ціна. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. І що я вам хочу сказати, для таких книг це дуже дешева ціна. В інших магазинах вони набагато дорожчі. Ой, дивіться, які гарні календарики, клас. З кошенятками на двадцять шостий рік. Ні, ну гарно ж, гарно.
Це капець. Як тут стояти, щоб не купити? Так, і вони є різні. Ось з котятками. Це квітуча Україна. З пейзажами. Гарний. Кожен гарний по-своєму. Так, це краєвиди. Ні, ну гарно. Клас. Так, це з конячками. Хто любить конячок? Один прям гарніше за інший. Як то кажуть, очі розбігаються, не знаєш, який взяти. Ой, букети теж гарний. Це перекидний настінний календар, зрозуміли? Бо я так відразу не сказала. Ні, ну клас. Так, і ось такий тут вогняний конь. Це рік вогняного коня. Не просто коня, а вогняного, поняли? Ні, ну гарно. Якщо воно гарно, то тут уже і не поспориш. Класно. Так, і яка ж ціна? Зараз будемо шукати ціну. Ага, ось він, календар настільний з перекидними аркушами, квадрат, сорок п'ять гривень. Красота ляпота.